Народна мудрість каже, де дружніші, там і сильніші. Отак, спільними зусиллями, співпрацею міської влади, благодійних фондів, міжнародних неурядових організацій, волонтерів, тих, хто працював від дня в день в штабі взаємодії та турботи, вдалося забезпечити пенсіонерів та малозахищені версти населення нашого міста продуктовими наборами у кількості більше 20 тисяч, зазначає міський голова Віталій Граждан.
Зараз проходить у нас вже третя роздача продуктових наборів і мешканців нашого міста, саме людям пенсійного віку. І я хотів би сьогодні подякувати тим людям, які допомагали ці продукти нам накопичувати, щоб ми могли це видавати.
З перших днів війни виявив бажання долучитися до благої справи наш земляк, який навчався в школі номер 2, батьки якого і досі проживають в місті, волонтер та громадський діяч Ілля Котов. Гуманітарні вантажі, які надходили від Іллі, давали змогу поповнювати запаси штабу. Формування самого вантажу та логістику він також брав на себе. А результат говорить сам за себе, зазначає міський голова Віталій Граждан. І як добре, що є ті, хто не забуває рідне місто, підставляючи дружнє плече у важкий для країни час.
Я хочу, Ілля, подякувати тобі, що ти не залишив рідне місто, там, де ми виросли і народилися. І вважаю, що такі вчинки повинні знати акерманці. Дорожимо дружбою такою з такими людьми, які думають про те, як ми живемо, да, як живуть наші пенсіонери, як наші живуть люди, і намагаються зробити в такі складні часи їхнє життя легше, краще і яскравіше. Дякую велике, Ілля. Да.
Цей складний час ну, потрібно допомагати людям. І приємно, що у нас от з міською владою, особисто з Віталієм Вікторовичем, вибудувалася така співпраця, яка дозволила, от, підводимо якісь, да, підсумки року, напевно, от станом на зараз дійсно забезпечити дуже багатьох людей допомогою. Це правильно, це добре і приємно, що дійсно це в рідному місці, де я народився, де проживають батьки, де проживають друзі, родичі. Але ми ж не зупиняємося на досягнутому, рухаємося далі, продовжуємо допомогу. Все буде Україна.
Плідна співпраця з Білгород-Дністровською міською радою, особисто з міським головою, на цьому не завершується, впевнений Ілля Котов. На перспективу є плани і напрацювання, результат яких не змусить себе чекати.
Всі пережили 24 лютого, і кожен обрав, да, певний напрям руху, що робити. Тому, виходячи з ситуації, яка взагалі в Білгород-Дністровську, ми ж розуміємо, що більшість людей, яка проживає, певним чином залежить від курортного сезону. Так, тому ми розуміємо, що людям важко, і пенсіонерам важко, всім важко. Тому кому допомагати, як не рідному місту.
Такими рішучими кроками, тандемом з тими, хто надає допомогу, вдається забезпечувати продуктовими наборами пенсіонерів міста вже втретє. І кожен потік – це більше 11 тисяч громадян, говорить Віталій Граждан.
Я хочу окремо подякувати і World Central Kitchen, це дівчата, які дуже нам допомогли нашого місту, і керівництво військової адміністрації районної Василю Петровичу Самокішу. Ми от разом зробили, ми не зупиняємося. Ми продовжуємо працювати. Дякую всім.
Всім добра, мира, все буде Україна.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.